Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна вже рік, на жаль, перебуває в реаліях війни, але ми не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, де він найкорисніший. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії бізнесу під час війни всій Україні. Сьогодні матимемо досить серйозну бесіду з представником так званої критичної інфраструктури України, і їхня робота зараз надзвичайно важлива та корисна. Я представляю вам мого сьогоднішнього гостя Ярослав Юрійович Деркач, комерційний директор акціонерного товариства «Київоблгаз». Вітаю вас.
Доброго дня, пане Денисе, доброго дня, слухачі.
Отже, в принципі, всі чули, да, але давайте ви все ж таки скажете, Київоблгаз, чим займається компанія?
Ну, основною функцією діяльності акціонерного товариства «Київоблгаз» <clears throat> це є забезпечення безперебійного та безаварійного транспортування або розподілу природного газу до споживачів Київської області. Компанія надає послуги з розподілу або доставки природного газу газорозподільними мережами до помешкань наших споживачів. Для цього потрібно проводити певний вид діяльності, зокрема підтримувати належний тиск в мережах, обслуговувати та регулювати відповідне обладнання на цих мережах, що і роблять наші фахівці з метою забезпечення, повторюсь, безперебійного та безаварійного розподілу природного газу.
В принципі, зрозуміло. І тепер, мабуть, найголовніше питання, безкоштовно це не може бути, да? Отже, тариф. Я знаю, ну, здогадуюсь, мабуть, що людей першим питанням, після того, як, звісно ж, послуги, які надаєте, стає тариф. З чого він складається, ким визначається і взагалі чи помінявся він протягом цього року?
Да, слушне питання. Тариф на сьогоднішній день в нашій державі встановлюється, розраховується, встановлюється та затверджується національним регулятором. На сьогоднішній день таким регулятором є Національна комісія з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тариф – це величина є розрахункова, яка залежить від певних складових, зокрема протяжності газопроводів, затрат на модернізацію та реконструкцію нашої системи, закупівля так званого технологічного природного газу, який необхідний для можливості надання послуг з розподілу природного газу, Повірка та заміна лічильників природного газу у наших споживачів. На сьогоднішній день для нас, для компанії АТ «Київоблгаз», комісія встановила тариф на рівні 1 гривні 780 копійок за один кубічний метр. Він затверджений був в кінці 2021 року. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що в країні військовий стан і є мораторій на підняття вартості комунальних послуг, він незмінний протягом 2022 року і залишається незмінним на 2023 рік.
Угу. А зразу ж уточнюючи питання, цей тариф, ну от ми часто чуємо обґрунтований, він нормальний, ну, скажімо так, він не є збитковим для таких компаній, як Київоблгаз.
Він не є збитковим, але на сьогоднішній день є певна проблематика в частині вартості самого природного газу, але ми працюємо, проводимо реконструкцію, проводимо технічне обстеження наших мереж, проводимо заміну лічильників. Так, наприклад, у 2022 році проведено заміну майже 60 тисяч лічильників у наших споживачів природного газу.
Угу. Ну, і я думаю, що одним із важливих моментів є, в принципі, так, щоб безпосередньо платили, да, споживачі, тоді і вам буде простіше, умовно кажучи, да, і працювати воно буде краще. Взагалі, кому передавати показання лічильника і взагалі як нараховуються кошти?
Ну, дивіться, як розраховується вартість доставки природного газу для конкретних споживачів, побутових споживачів і юридичних осіб по нашій області. Є так зване поняття газовий рік. Газовий рік – це фактичне споживання природного газу, будь то побутовими споживачами, тобто нами, людьми, або фізичними, або юридичними особами. Це є споживання природного газу за період з 1 жовтня по 30 вересня минулого року. Ця величина ділиться на 12, тобто на 12 місяців. Ми отримуємо з вами величину місячного обсягу річної замовної потужності. Так вона називається згідно чинних нормативних документів. Простими словами, місячна вартість доставки.
Угу.
Вона складається з місячного обсягу, помноженого на тариф, який встановлений Національною комісією регулювання електроенергетики та комунальних послуг.
Угу. А тепер ви вже згадували, і зараз таке питання, скажімо так, важке. Київщина. Київщина постраждала від окупантів. Взагалі, яка ситуація у вас була? Я так розумію, що, мабуть, проблеми були, в тому числі і з газовим обладнанням, яке теж постраждало. Чи вдалося вам відновити газопостачання для всіх ваших клієнтів Київської області? І взагалі, як бути людям, яким рашисти знищили їхнє житло? І взагалі, чи багато таких людей?
Да, важливе актуальне питання на сьогоднішній день, пане Денис. Дійсно, останній робочий день перед початком вторгнення Російської Федерації, це було 24 лютого у нас. За період окупації і проведення бойових дій на території Київської області, в першу чергу це стосується Ірпінського регіону, Макарівського району, Бородянського району, частина Броварського районів, були значні руйнування і мереж, і газових мереж, і помешкань наших споживачів. Так, наприклад, за період ведення бойових дій та окупації нашої області, частини нашої області, кінець лютого, березень 2022 року, пошкоджено, повністю зруйновано або частково зруйновано самих помешкань або систем газопостачання, які йдуть до цих помешкань, понад 8 тисяч особових рахунків, тобто наших споживачів, і понад 50 юридичних осіб, зокрема, наприклад, такі підприємства великі нашого регіону, як Гостомельський склозавод, Пісківський завод скловиробів та ряд підприємств, які в тій чи іншій мірі постраждали від військової агресії нашого ворога. Таким споживачам, які, да, дійсно є підтвердження втрати будівлі, втрати системи газопостачання, компанія проводить перерахунок відповідний, тобто з них плата за доставку природного газу не знімається, не нараховується, і відповідно ці підприємства до моменту відновлення своєї діяльності не сплачують вартість доставки природного газу. Крім того, хочу зазначити, що військова агресія ворога спричинила скрутну ситуацію і ряду суб'єктів нашої області, зокрема, ряд підприємств на сьогоднішній день так і не відновили свою діяльність. Відповідно, нема виробництва, нема доходів. Це також спричиняє певну проблематику і для нас, тому що нема розподілу, нема споживання природного газу, а мережі потрібно обслуговувати, передивлятися, відновлювати і проводити їх реконструкцію.
Угу. А скажіть, будь ласка, під час тяжких бойових дій або під час окупації, чи працювали ваші співробітники, ваші спеціалісти, чи потрібно було виїжджати на якісь швидкі, прям от, ну, катастрофічні, не знаю, термінові виклики, да? І чи все добре?
Ні, проблеми були, ви знаєте, на території нашої області були бойові дії. Зокрема, у нас була проблематика в Ірпінському регіоні, Макарівському районі, Бородянському районі.
Були пожежі, були витоки, але вчасно відпрацювавши виклики наших споживачів, були проведені в період березня місяця, де частково припинення газопостачання в систему, де повністю зупинені були газорозподільні станції, тому що неможливо було на той період забезпечити подачу безаварійну до наших споживачів. Тому приймалися різні міри в залежності від того чи іншого, тієї чи іншої проблематики в регіоні.
Да, вам дійсно довелося працювати той період, мабуть, прямо, умовно кажучи, фактично під кулями. Розкажіть мені, як ситуація зараз трошки покращується, я так розумію, і чи не накопичились за цей період ну, борги, бо ну, багато виїхало людей, багато людей втратили, ну, роботу і взагалі, в принципі, все не так, як вже було до 23 лютого, 24 лютого. Яка ситуація і на даний момент?
Да, тут ви праві, Денис, є проблематика, якщо порівнювати ситуацію, яка була на 1 лютого минулого року, з ситуацією на 1 лютого 2023 року, заборгованість за надані послуги з розподілу природного газу наших споживачів зросла майже в 4 рази. Але на це, ви праві, є певні фактори. Це суттєво зменшився дохід наших людей, і я так собі розумію, що, мабуть, відсотків 20-30 споживачів наших регіонів, де були бойові дії, зараз на сьогоднішній день в евакуації, тобто або за кордоном, або в більш безпечних місцях, тобто людей фізично немає в своїх помешканнях, через те і зростає наш рівень заборгованості, але, в принципі, проводимо відповідну роботу.
Заборгованість зараз, ну, тут вона, мабуть, завжди існувала, да, але я знаю таку штуку, чув про те, реструктуризація боргу, як це робити, чи можна це якось оформити, або, наприклад, якщо людина за кордоном дійсно, а вона хоче сплачувати, але все ж таки їй дорого, чи можна це оформити, ну, умовно кажучи, з-за кордону, бо такі, я знаю, запроси є.
Да, дійсно, дивіться, на сьогоднішній день Кабінет міністрів своєю постановою забороняє нараховувати та стримувати з боржників штрафи, пені, неустойки і заборонив Кабінет міністрів проводити фізичне припинення надання послуг нашим споживачам. Тому на сьогоднішній день є можливість проводити оплату і в онлайн режимі, це і через наш інтернет-сайт, і через чат-боти, і через мобільні додатки 104 Mobile. Варіантів безліч, якщо є бажання і можливість людини оплатити, інтернет і сайт нашого товариства, і оплата проводиться в будь-яку хвилину. Що стосується реструктуризації, так, дійсно, йдемо на зустріч, особливо людям низького соціального забезпечення на зустріч, проводимо реструктуризацію до півроку. От. Тому, якщо людина є бажання заплатити, вона повинна це робити, можливість є, без питань.
Я абсолютно погоджуюсь, ви правильно сказали, якщо є бажання, але я можу сказати, що воно повинно бути, тому що ми все ж таки цивілізована країна, за спожиті послуги або за спожитий газ обов'язково треба платити. Він безкоштовним бути не може, тим паче люди теж працюють для того, щоб його доставляти до помешкання або до підприємств, і ну, як не платити. Да? Дійсно, завжди можна знайти якісь варіанти в нашій країні. Ми ж українці, ми домовимося завжди. Скажіть мені, будь ласка, Ярослав Юрійович, будемо потрошечку вже, як то кажуть, підходити ближче до завершення. Взагалі, як ви бачите ситуації на цей рік, да? Можливо, як ви бачите там з кількості, чи збільшиться, чи не збільшиться у вас все ж таки кількість споживачів, ну ви взагалі, які плани на 23-й рік, не дивлячись на те, що поки що, на жаль, триває війна?
Ну, плани в нас беззмінні. Це забезпечення, ще раз наголошу, безаварійного, безперебійного транспортування природного газу до помешкань наших споживачів. На сьогоднішній день по Київській області, зокрема в нашій компанії, ця кількість становить понад 920 тисяч клієнтів. Наша компанія обслуговує понад 44 тисячі кілометрів газопроводів та більше 10 тисяч одиниць обладнання на ньому. Для цього треба, відповідно, мати певний штат, забезпечувати роботу нашої аварійно-диспетчерської служби. Тому моє прохання, я закликаю всіх споживачів нашої області все-таки винайти можливість, вишукати можливість і проводити оплату і заборгованості, і поточних платежів за надані послуги з доставки природного газу. Це, в свою чергу, забезпечить функціонування роботи нашого товариства, і компанія зробить все необхідне для стабільного та надійного функціонування газорозподільної системи і забезпечить наших споживачів блакитним паливом.
Мені навіть додати нема чого, абсолютно погоджуюсь, шановні українці, треба бути класними українцями, європейцями, і дійсно ще раз і ще раз за спожитий газ, в тому числі і за газ, да, треба обов'язково платити. А вам, ну, хай ті 927 споживачів до мільйона швиденько доберуться, не так вже й багато залишилося насправді.
Дякую, пане Денис, всім гарного дня.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Сьогодні ми говорили досить і досить на серйозні і нагальні теми. Ярослав Юрійович Деркач, комерційний директор акціонерного товариства «Київоблгаз», говорили безпосередньо про газ, про його доставку і, головне, про його оплату, тому що для того, щоб його доставити до ваших осель або до ваших підприємців, над цим працюють велика кількість людей, і для того, щоб все працювало то, як треба, то і оплачувати це теж треба. На цьому будемо закінчувати.
Експертна думка дуже рада завжди говорити про український бізнес, про українські підприємства і про успішні українські бізнеси та успішні українські підприємства. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До побачення.
Експертна думка.